Їдемо з Христинкою до лісу на грибочки знову.
Мама, Іна.
Їдемо. Їдемо бригадою на грибочки. Так, вже майже доїжджаємо до лісу. Будемо скоро починати збирати.
Тимур, ти в ліс ночі пішов?
Тимур, а ну дай я тако тут вон об'їду. От туди. Куди нам?
Все, заїжджаємо направо
Опа!
Нас зустрічають.
і в'їжджаємо в ліс.
Вау,
Вау, каже. При вході знайшли козярики.
Жіна ключі.
Козярики.
Що, є грибочки вже? О, вже кумася знайшла.
Я ж кажу, при вході далеко не треба. Оба! Початок є. Їдемо, їдемо, збираємо, збираємо.
Так, це
Кумася натрапила на козярі.
Дивися, стежка пішла.
Все, пішли. Збирайте, давайте.
Оці всі можете збирати. Вот, Тимур, дивись.
Все. Пішла бригада ух.
Дивися, які, диви, які класні. Вау, і великі, і маленькі.
А в кого більше радості?
Ну, а де моє відро?
А ми з краєчку знайшли. Ходи, донечка, що ми знайшли?
Люда, а вот дивись, край.
Ой, знайшли грибочка. Да, грибочка знайшли. З краєчку.
Ми маленьке відеречко взяли. Іди бери.
Чуєте емоції?
1, 2, 3, 4, 5.
Не знаю, хто там саме краще. Емоції тільки комасіні чути. Ходи, а ми їдемо трішки далі, бо ми в посадку не вліземо. Правда, красуня? Ми поїдемо в ліс. Тому трішки далі, бо тут посадка. З краєчку тільки шукаємо. О, так. Їдемо, їдемо, їдемо далі. Нема, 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 нема. Нема, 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 нема. Далі, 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 далі. Нема, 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 нема. А ну, донечка, давай шукаємо грибочки. Де вони в нас поховалися, га, зайчик? Поховалися?
Да.
Зараз ми їх знайдемо? А як же ж?
На, да.
Давай відро мамі, давай.
Нема, поки нема, нема. Йдемо далі, да? Грибничок мій. Так, ми їдемо далі ще трішки. Тут посадка, на жаль, ми не вліземо.
Да. Да. Да.
Ні. Тоді нам ще треба рік-два, щоб ми по посадках лазили, да, Тань?
Да.
Да.
Де?
То ми їдемо в ліс.
Є.
А ну, глянемо. Є на початку десь.
Де?
З краєчку. Не видно? Не видно. Значить, їдемо далі. Мій грибничок пішов, пішов. Шукаєш? Є. Нема ще? Ні, то не такі. То білі порхавки, донечка.
Ко.
Да. То ми сьогодні їх таких не збираємо. Ми козярики збираємо і білі. Да. Ті, які вчора. Да. О, донечка, грибочок. Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди.
А?
Де він там заховався, бачиш? Один, другий. Аж, а ну витягуй.
Где?
Давай. Один.
Один.
Давай другий. Ще ось третій.
Три.
Да, ще третій. Давай. І відеречко. Молодець, шукаємо далі. Ой, грибочок заховався. Да.
Міку.
Да, давай отак. Ніжку і головку.
Токи.
Дивись, далі, дивися.
Шапочка.
О, знов грибочок заховався. Я бачила.
О, тут ще є.
Давай, давай, збираємо, збираємо.
Ти? То.
Іра, а щоб вон, щоб ти знала, що це білий.
Де?
<laughs> Був.
Капець.
Збираємо, збираємо, шукаємо, шукаємо. Є, донечка?
Ні.
То йдемо далі шукати.
Да.
Давай. Добре, добре. Я ж так само ставлю. Давай, давай. Збираємо, збираємо. Ти бачиш грибочки?
Ні.
Ні? То шукаємо далі. Поховалися грибочки від нас.
Я.
Поховалися. Да.
Їду.
Ходи, ходи, збираємо, збирай. Зараз ми їх пошукаємо, пошукаємо. Да. Нема? Грибочок. О, один і другий грибочок. Я ще поки не додивилася, які. Збираємо грибочки, збираємо, шукаємо. Де вони поховалися? Де, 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 де? Де, де, де ви є? Ми вас прийшли шукати. Не видно? Ну, ходи, ще будемо шукати. Давай. Отак. Йдемо, йдемо, йдемо. Йдеш, йдеш? Давай. Пізно прийшли. Тільки ніжки з білих. Може, ще якогось загулявшого знайдемо зараз. Да, каже, що зробиш?
Може, вверх нам треба йти?
Ніби. О, маремухи знайшли, доня. А во. Давай маремухи за ніжку.
Давай, Христинка, доставай.
О!
Молодець.
І кидай. Молодець.
Це що, ядовитий чи ні?
Ні-ні, це маремух. Ядовитий це коли червоний.
Ну,
Да. Це мухомор. Каже, а це маремух, він дуже смачний. Да, шукаємо. Бачиш, скільки ти вже сьогодні знайшла багато. Давай далі.
далі, далі.
Да, далі, далі йдемо.
Підвезіть коляску сюди ближче, Матвій.
Ні, то хай буде, ми тако будемо вокруг, вокруг, а потім знову знизу підемо.
Ні,
Да. Ми так вчора ходили.
то я.
О, білий грибочок, Іра. Давай. Бери, Христинка, білий грибочок.
О, я якийсь знайшла. А ну, і ще во один.
То білий, давай, кидай. Ой, знов білий.
А ну, Люда, дивись.
Ой, який білий грибочок.
Я.
Козярик заховався, ви бачиш?
Да.
А во, а ну бери його за ніжку.
Ні.
Отак, молодець. Є!
Мама.
Да, донь, да, йди сюди. З'їджений, правда. А який грибочок.
Да.
Кидай. Далі шукаємо. Шукайте, Матвій Тимур, шукайте, а як же ж? Не бігайте, а шукайте.
На. Шукаємо, шукаємо.
Там. То.
А ну, молодець, і відеречко. А ну, дивіться, дивіться, хлопці, дивіться, шукайте, кажи. Вон, бачиш? О, а ні, він там гнилуватий, да? Да, він вже старенький. А ні, ще не старенький. Просто що ніжку треба трішки цей, бо ми то з ніжками збираємо з Христинкою, да?
Да, мліки.
Шукаємо грибочки.
Роки.
Да.
Роки.
Не видно, не видно, Тоня?
Ні.
Ми шукаємо?
Да.
Да. Кажи, грибочки веде. Ми вас хочемо шукати. Да, обережно, обережно, бо впадеш. Грибочок, доня. Грибочок. Заховався, ми його знайшли. А ну рви.
Ні.
Ні, мама вирве. Да? І відеречко. І що не вечір?
Дети.
Зараз знайдемо, каже. А ну, грибочки заховалися, заховалися, ми їх знайшли. Один і другий. А ну, рви.
Мама, иди.
Отак. І другий. Отак. Йдемо, йдемо, йдемо і. Йдемо, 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 йдемо. І третій. На. Ще шукай. Давай. А ну, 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 ну. О, грибочок. Давай. Грибочок. І маленького маленький. Жабка. Прих. Знаєш, жабка яка?
Ми жабу знайшли.
Жаба. А чи зараз як прих? Прих.
Це ядовита жаба.
Шукаємо, шукаємо, в травичку ми залізли. Опа, ямки є, да?
Я.
Ямки. Щоб ми в ямки не впали, йдемо далі.
Паю.
Да, ми не впадемо?
Я один.
Ні, шукаємо, шукаємо.
І ні.
І пішли в кущики. А ну в кущиках є.
Є.
Зараз подивимося.
Дивіться.
Грибочок! Ану, бери грибочок. Рви. Не ножкою, рви. Раз, грибочок. Да.
Ядісь.
Да, грибочок хороший, пахне. Кидай його. Опа. Яку красу знайшла. Ходи! Ще Маремушка заховалася від нас. Опа.
Тива.
А які ще заховалися тут грибочки.
Нас
Да, хай ростуть, да?
тут.
Біленькі такі гарні.
Таки.
Шукаємо, шукаємо грибочки.
Мама.
Шукаємо?
Да.
І що є? Давай.
Руки.
Є грибочки, да, їдемо їх кидати в відеречко.
Дякую.
Да, відеречко.
Мамі, дякую.
Давай, зараз мамине відеречко кину. Маремушки.
Мама.
Один, два, три
Дай, юки, юки.
і чотири. Бери, збирай. Опа. І зараз відеречко наше викинемо, да? Молодець. Ух ти! Красота! А ну-ка, Масік.
Клас.
На грибочок. Білий. Нам треба. Да. Збираємо всі грибочки на свіжому повітрі. Грибочки. І білий, і козярик, і маремух, і всі в одному місці.
Покусаний, правда. Грибочок. Біленький заховався. Все, зриваємо грибочки. Дошукуємо вже до кінця. На підході додому ще збираємо. Мала вже на перекусі. Ще при кінці знайшли грибочки. Кузярики, правда, не білі. Але ще все впереді, може, ще знайдемо. Ще ж додому не їдемо.
Які грибочки. Ну що, назбирали. Будемо йти додому вже. Назбирали грибочків, їдемо додому.
Ай.
Можеш мені нести?
Ай.